Ось і покористувався я неймовірним мультитулом, гайковим ключем розводним від фірми NexTool. Називається Vanguard Multifunctional Wrench. Так і перекладається, так, мультифункціональний ключ в чорному кольорі. Ось в такому пакуванні він до мене прийшов. Можу показати вам, що йде в наборі. Йде інструкція, в наборі йде чохол, ось такий. І тут вишито. Що дуже круто, що воно вишито, тому що воно не відколупається з часом. Можна на ремінь причепити своїх чудових чоловічих левайсів крутезних. Або штанішок попростіше, так? Ось так. Дивимось. Розмір сто тридцять три на сорок з половиною на двадцять міліметрів в закритому стані. Матеріал сталь тридцять сі ар тринадцять, вага двісті сімдесят два грами, плюс-мінус п'ять грам, зроблено в Китаї. Від дітей тримати подалі. Гуангдонг. Ось така от історія. Що мені сподобалось? Значить, перше, в нас є розвідний ключ. Розводний, розвідний. Бачите, двадцять два міліметри можна відкрити. На сайті чомусь вказано двадцять, а тут двадцять два. Є лінійка з однієї сторони, є також лінійка з іншої сторони в міліметрах. Також ми маємо тут класну кліпсу, колір чорний матовий. Також в наборі ми з вами маємо неймовірні кусачки, плоскогубці, гострогубці, все підпружинено, повертається в своє початкове, е, положення. Дуже все класно, як на мене. Далі маємо тут ніж і пилку по дереву. Пилка сидить ось тут. Вона фіксується у відкритому стані. Пилить вона нормально, не закусує. В повному відео на YouTube можете подивитись. Що мене здивувало, що пилка має фіксатор, а от ніж не має. Дуже цікаво, як ви думаєте, пишіть в коментарях. І не забудьте перейти і підписатись на мої соціальні мережі, на YouTube, Instagram, Telegram. Подивіться повне відео на YouTube. Там буде посилання, де можна придбати цей чудовий мультитул. Також буде знижка за моїм промокодом MyCamping. Так, секундочка реклами. Обов'язково, куди ж без цього. Пилка трішечки е, коротша за ніж. Ніж повноцінний. Не знаю чому. Ну, не фіксується і не фіксується. Також тут є дві біти. Ось тут вони живуть. Плюсова і мінусова викрутка. Можна їх засунути от сюди, от сюди і от сюди. О.